Про голод я вам що можу сказати? Про голод я можу вам сказати, що я в той час був у Харкові, а? Працював я. Працював у Харкові, і я в Харкові бачив, як на тротуарах лежали голодні, протягнувши руку, що просили хліба, але їх зразу міліція забирала, грузила у камйони і вивозили за Харків. Де вони їх дівали, це питання. Але це вже були, можна сказати, що ну, смертники, а?
А хто були ці люди? Жінки, чоловіки, діти?
Були і жінки, і були чоловіки.
А дітей не зауважили?
А дітей я не зауважив. А, ну. А, ну.
І так, що ви
Бо чому у Харків пробивалися? От тому що в Харкові, Харків був в той час столиця України, як ви знаєте. А? І там відкрили зразу от два склепа, от хлібних склепа, який називався комерційний хліб, давали. І от ці люди із сел стремилися туди, розумієте, попасти. Але нужно сказати одну річ, що виїхати потягом було неможливо, бо було заборонено їм видавати квитки. Це тільки квитки получали ті, які в командировки їздили, розумієте? А місцеве там населення, селяни, їм це було заборонено, розумієте? То дехто з них, хто ще мав якусь фізичну силу, значить, приходив до Харкова і ото там падав на тому тротуарі і так і гинув. А? А черги були у той час до цих склепів, от, до комерційних склепів, по 500-600 персон, от, де там один другого давили, розумієте? От. Але так само, як хто ще там мог фізично втриматися, то його бачили, що він є із села, по одягу, розумієте? І міліція їх відтіля із черги забирала у камйони і вивозила.
їм не дозволяли навіть купити хліба, так?
Но.